Хочу трішки детальніше розповісти, як саме діє ендотерапія для чоловіків, для підвищення тестостерону. Що ж входить в її склад? Ну, почну з того, що в неї входить а, блокатори естрогенових рецепторів. Що це означає? В вашому гіпоталамусі є так звані рецептори естрогенів, які виявляють кількість а, гормонів в вашому організмі та вирішують, чи треба підтримувати їх рівень, чи треба додати, чи треба зменшити. Так ось, блокуючи ці рецептори, ми посилаємо сигнал вашому організму, що гормонів недостатньо. І тоді ваш організм реагує на це. Він починає продукувати так званий гонадотропний гормон, який починає стимулювати безпосередньо ваші тестікули на виробництво основного чоловічого гормону тестостерону. Тобто, блокуючи цей рецептор, ми е, граємо в таку гру з вашим тілом. Ми кажемо, ну ти знаєш, зараз в мене не дуже достатньо цього гормону тестостерону, тому, тому будь ласка, давай збільш виробництво цього гормону. Це ніяким чином негативно не сказується на вашому організмі, тільки позитивно, тому що ваше тіло починає е, е, секретувати більше тестостерону, що несе за собою дуже багато позитивних речей, які я вже описував раніше. Тому е, знайомтесь з ендотерапією на сайті та купляйте, спробуйте на власному організмі переконатися, як сильно збільшиться виробництво вашого гормону. Про наступні декілька компонентів, які входять в ендотерапію, я розповім в наступному відео.